Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук завершив свій робочий візит до Страсбурга, де взяв участь у Європейській конференції голів парламентів. На ній були присутні спікери та президенти парламентів сорока шести країн-членів та партнерських держав. Серед ключових тем – підтримка України, захист демократії та свобода слова. Руслан Стефанчук висловив подяку європейським партнерам за їхню солідарність та підтримку, наголосивши на важливості єдності в протистоянні спільним викликам.
Ми повинні разом згуртуватися і мати свій план, як ми відстоїмо демократію в Європі, як ми відстоїмо принципи, за які сьогодні вмирають найкращі сини і доньки моєї України, як ми будемо робити все для того, щоб Росія зупинилась в Україні, була відкинута геть, а не пішла в Європу далі, як іржа, яка буде точити все добре, цивілізоване. І мені здається, що цьому ми повинні протиставити нашу єдність. Буде наша єдність, буде наша перемога.
Також голова Верховної Ради провів чимало двосторонніх зустрічей зі спікерами парламентів країн Європи. Основними темами обговорень були подальша військова, економічна та гуманітарна підтримка України, європейська інтеграція, посилення санкцій проти Р Ф та конфіскація російських активів. Окрему увагу було приділено питанню створення спецтрибуналу для розслідування воєнних злочинів країни-агресорки проти України та розробці механізмів відшкодування збитків, а ще повернення викрадених Росією українських дітей. Європарламентарі підтвердили свою готовність сприяти цим ініціативам.
Я везу дуже важливі меседжі. Меседжі перше, що мене почули. І це дуже важливо, тому що е, дуже багато спікерів після цього підійшли і сказали, що вони абсолютно мають, що я маю абсолютну підтримку з їхнього боку. Другий меседж, що Європа прокидається, Європа усвідомлює ту загрозу, яка сьогодні є. Третій меседж, що Європа єднається. Що Європа єднається і розуміє, що в єдності є наша сила, що тільки єдина Європа може стати великим повноцінним гравцем у світі.
Загалом участь Руслана Стефанчука в Європейській конференції голів парламентів стала важливим кроком у зміцненні міжнародних зв'язків та підтвердила прагнення України до активної співпраці з європейськими країнами задля досягнення миру та стабільності в регіоні.